Розпочинаємо парад нагородження 2012 року народження. Категорія «Перші кроки». Перше місце Павлюк Христя. Вітаємо. Категорія С, ДЮСШ. Перше місце Гордус Вероніка.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна
Вітаємо. Спортивні клуби. Перше місце Островська Ксенія. Вітаємо. Окремі види. Перше місце у без предмету Гордус Вероніка, друге Островська Ксенія. Вітаємо. Не відходьте, будь ласка. Перше місце в вправі з обручем Островська Ксенія. У вправі з м'ячем перше місце Гардуз Вероніка. Вітаємо. Категорія Б, ДЮСШ. Перше місце Бойко Анастасія та Храмова Ангеліна. Друге місце Алфьорова Альбіна, Кручинецька Катерина. Третє місце Карпуха Анна.
Розквітай мій рід, лети, лети, По світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Увага на фотографа. Дякуємо, вітаємо вас. Категорія Б спортивні клуби. Перше місце Тимощенко Анастасія. Друге Рогожнікова Маргарита. Третє Стоволкова Анна.
Вірність гідності, вірність
Вітаємо. Інша підгрупа. Перше місце Канєвська Варвара, друге Дивоняк Ольга, третє Іванюк Марія.
Наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події
Вітаємо. В окремих вправах. Вправа зі скакалкою. Перше місце Храмова Ангеліна, друге Карпуха Анна. Вітаємо. У вправі з обручем перше місце Тимощенко Анастасія, друге Каневська Варвара, третє Альфьорова Альбіна.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів.
Вітаємо! У вправі з м'ячем перше місце Тимошенко Анастасія, друге Дивоняк Ольга, третє Іванюк Марія.
Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Вітаємо! Вправа з булавами. Перше місце Бойка Анастасія, друге Храмова Ангеліна, третє Крученецька Катерина. Увага, шановні батьки та тренери, будь ласочка, не заходьте на килим. Вітаю. Вправа зі стрічкою. Перше місце Каневська Варвара, друге Крученецька Катерина, третє Карпуха Анна.
І до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і
Увага на фотографа. Дякуємо, вітаємо вас. 12-й рік народження, категорія А, ДЮСШ. Перше місце Біас Кіра, друга Кошелець Марія.
Дякуємо. Категорія А спортивні клуби. Перше місце Сабурова Маргарита, друге Арестова Ксенія та Стоволкова Марія, третє Котик Карина.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай.
Вітаємо. В окремих видах вправа зі скакалкою перше місце Котик Карина. Вітаємо. Вправа з обручем. Перше місце Сабурова Маргарита, друге Арестова Ксенія, третє Стоволкова Марія. Вітаємо. Вправа з м'ячем перше місце Біас Кіра, друге Кошелець Марія. Вітаємо. У вправах з булавами перше місце Сабурова Маргарита, друге Біас Кіра, третє Арестова Ксенія.
Вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матері від наш.
Вітаємо. Кращий результат категорія «Перші кроки» Павлюк Христя.
По світу лети, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події.
Вітаємо. Кращий результат категорія С Островська Ксенія. Категорія Б. Кращий результат Тимощенко Анастасія.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості.
Категорія А. Кращий результат Біас Кіра.
Особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матері, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
На цьому для вас змагання завершено. Бажаємо вам подальших успіхів. Парад направо. На вихід кроком руш. П'ятихвилинна перерва.